Чи є у вас зараз таке відчуття, що всі трагічні речі, які сталися в Україні, починаючи з Майдану, Криму, військових дій, які відбуваються, все це було через угоду про асоціацію?
Ну, розумієте, угода про асоціацію була таким символічним актом, каменем спотикання. Да? Але, по суті, йдеться про зовсім інше. От люди ж на Майдані, ну, ви на Майдан вийшли через угоду про асоціацію, але не через сам документ, а через те, що вкрали мрію, вкрали надію на зміни, на побудову, на напрямок руху, на побудову нормальної держави. Нормальної держави, де головною цінністю є людина, а не держава. По суті, от фундаментальна відмінність між нами і нашою державою і російською полягає в тому, що у нас головна цінність – це людина, а у них головна цінність – це держава. От звідси і весь іде цивілізаційний розкол між нами на даний момент. Тому абсолютно не було все це марним, тому що ми зробили те, про що, власне, знаєте, як кажуть, сильні світу цього взагалі не вірили і не розуміли. Ми ж минулого року ні президент Янукович, ні президент Путін не могли уявити, що їхня прекрасна схема, яку вони реалізовували послідовно, вона буде повністю зламана людьми. Тобто можна там Російській Федерації придумати, там американці, там європейці, всі там заплатили, але ми ж розуміємо, що це зробили люди, українці, які вибороли своє право. Але отут трюк в тому, що ми тепер не можемо як громадяни сісти і сказати: окей, угода ратифікована, нехай там тепер чиновники, депутати, політики забезпечують її реалізацію, ми свою справу зробили. Тому що це помилка 2005 року. Суспільство має залишитись таким же активним, таким же наполегливим, і часу на відпочинок у нас, як у громадян, абсолютно немає. Нам потрібно продовжувати наполягати на змінах, штовхати їх. І коли зараз кажуть, що там от Європа це батіг, який буде підстимулювати українську владу запроваджувати реформи, ні, абсолютно. Якщо ми змогли, ми, український народ, змогли звалити систему, вибудовану президентом Януковичем, то чому ми не можемо змусити на нашу нинішню владу запроваджувати реформи? Ми і є, ми як громадяни, як суспільство, і є цим батогом, який має стимулювати владу до дій.